Шановні друзі, ми знову на Сарненщині. Хочу подякувати за чудові дороги. Я дуже давно не їхав по таким чудовим дорогам. Вибачте, будь ласка. От теж полюбуйтеся, будь ласка. Дуже чудові дороги. Я вірю, що Сарненщиною опікуються дуже поважні, да, малой, дуже поважні люди. І вони, мабуть, патріотично налаштовані, правильні. Їх, мабуть, не тягають по обшуках. Опа! І це таке, то, щоб ви розуміли, не під час будівництва, а вже так роки 3 точно. Мабуть, довше. Раніше така ж халепа була на кільці, це в центрі міста майже на трасі, але його трошки полагодили. А міст залишається просто позором місця і позором всієї сарненської влади Рівненської області. Малий, щоб ви розуміли, теж в шоці. А природа красива.